При опущенні шлунка страждає не лише шлунок, а втягуються в цей патологічний процес і інші органи, які розміщені в черевній порожнині. Адже наші органи травлення дуже тісно пов'язані один з одним. І тому в сьогоднішньому відео ми розберемо, що робиться з внутрішніми органами, коли опускається ваш шлунок при різних ступенях опущення його, і також, що нам треба робити, щоб покращити свій стан здоров'я і не опускати. Я сімейний лікар вищої категорії, лікар народної і нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. А якщо вам сподобається саме це відео, не забудьте поставити лайк, адже я, як завжди, дуже-дуже стараюсь. Якщо ж у вас є знайомі з подібними симптомами, не забудьте поділитися з ними цим відео, адже можете покращити їхнє життя та здоров'я. Щоб було зрозуміліше, як це все виглядає, поглянемо а, наше відео, яке я зробила своїм меншим синочком, і він мені дуже допомагав в цьому. Тому прошу ще ради нього поставити лайк і похвалити роботу мого сина. Якщо внутрішні органи розташовані в правильній позиції, опущення нема, вони будуть розміщені таким чином. Справа буде в нас розміщена печінка, вона захована під ребрами, а трішки заходить вона на ліву сторону. Під лівими ребрами в нас буде підшлункова, навколо пупчика тонкий кишечник, шлунок находить на підшлункову і е, знаходиться його нижній край нижче пупчика. Зразу під шлунком йде поперечна ободова кишка. Бачите, якщо ми візьмемо тазові кості, то отут може знаходитися на рівні тазових кісток лише е, іліоцекальні кути кишечника. Далі товстий кишківник зліва переходить в сигмовидну кишку і в пряму кишку, і звідти буде виходити в нас кал. Якщо всі органи розміщені в правильному місці, то дно шлунка розміщене на три пальця вище пупка. Якщо у вас все з печінкою підшлунковою добре, ви без проблем зможете запхати пальці під реберну дугу і нічого боліти там не повинно. Кишечник в нас розміщений тонкий навколо пупчика. Якщо проблем нема, без проблем можна дістати через живіт аж до хребта. Шлунок ми знаходимо рукою, з'їжджаючи по білій лінії живота вниз і спадаємо ніби з грілки. І якщо в нас все здорове, ніякої болі там не буде.
При першій ступені опущення шлунка він вже знаходиться в нас нижче. Дно може бути шлунка на рівні пупка. І ми його знаходимо так, як я називала раніше. Але тут же виникає небезпека. І зараз я вам покажу в чому.
При опущенні дна шлунка буде також опускатися вниз і поперечна ободова кишка, адже вона знаходиться зразу нижче шлунка. І шлунок своєю вагою тисне на неї і також тягне її вниз. Якщо ж перерозтягнуті інші відділи товстого кишечника, може утворюватися доліхосігма. От, бачите, не йде таким одною петелькою, а йде додаткова петля. Це означає, що кишка у вас настільки розтягнута, що вже задовга, щоб влізтися в нормальних розмірах черевної порожнини, і вона утворює зайву петлю. Якщо внутрішні органи продовжують далі опускатися, дно шлунка може опускатися до рівня тазових кісток. Також опускається не тільки товстий кишківник, але і тонкий стає нижче, тут може не бути, а, а внизу міститься фактично весь кишечник тонкий. І це виглядає так, що в людини нібито внизу, вгорі дуже така тонюсінька талія, а внизу сторчить як м'ячик. Також перерозтягується ще більше товстий кишечник, утворюються додаткові петлі внизу в живота, і ще більше розтягується поперечна ободова кишка. При найважчих ступенях опущення дно шлунка може сягати до лобка. І фактично органи нависають на органи малого тазу. Може також таке опущення кишечника шлунка провокувати опущення матки. Кишківник утворює складні петлі, щоб якось влізтися в черевну порожнину. І ці петлі перетискають судини, вени і артерії, які йдуть до ніг, і може спричиняти також болі в ногах, сприяє варикозу, прогресуванню значному. А також в таких людей з вираженим опущенням нерідко спостерігається опущення печінки і підшлункової залози. І в тих людей ми бачимо пальпаторно печінка нібито виступає з реберної дуги, але на ультразвуці, коли зробити, вона не є збільшена, нормальних розмірів. Єдине, що вона знаходиться чуть-чуть в нижчому місці.
Оскільки підшлункова знаходиться зразу під шлунком, нерідко його опущення провокує до перегинання тіла підшлункової, що в свою чергу веде до деформації вивідних проток і, відповідно, починається застій. В дванадцятипалій кишці є два сосочки, великий і маленький. І на великому сосочку відкривається велика протока підшлункової і е, жовчна протока. На маленькому сосочку відкривається додаткова протока підшлункової. Тобто так потрапляють соки підшлункової і печінки в кишечник, і це єдиний спосіб потрапляння. Якщо в нас підшлункова перетискається, порушується відток а, з цією великою протокою. Також це веде до застою жовчі, але адже вони з'єднані і виходять в одному місці. Тому застій підшлунковий буде вести до застою в жовчному міхурі, а застій в жовчному міхурі буде вести до застою в підшлунковій. Тому хронічний холецистопанкреатит дуже часте явище.
В процес можуть втягуватися нирки, в першу чергу опускається права і пізніше ліва нирка. Коли опускається нирка, загинається сечовід, і це призводить до затримки солей в нирках, утворення кіст тоді йде частіше, підвищення артеріального тиску і також виражених болей. Ось, як бачите, опущення шлунка тягне за собою не лише захворювання порожнистих органів, кишечника, тонкого кишечника, але і паренхіматозних, які розміщені вище навіть самого шлунка. На цьому, мабуть, все. Про лікування я вже говорила детальніше в інших відео. Але основним при опущенні внутрішніх органів можна все-таки вважати вісцеральний масаж. Адже він єдиний дає полегшення відразу в перші е, сеанси, коли ти починаєш використовувати. Підтримуючою ж терапією є вправи при опущенні внутрішніх органів, які в нас також викладені на Ютубі. Дуже прошу, якщо у вас є якісь такі симптоми, виконувати їх. Якщо не можете кожен день, то хоча б через день. І поступово теж будете відчувати полегшення. Якщо виникають якісь у вас питання, пишіть внизу, стараюсь завжди відповідати. І якщо є знайомі з подібними симптомами, не забудьте з ними поділитись цим відео, адже ви можете покращити їхнє життя та здоров'я.